Місяць жовтень – це місяць молитви на Вервиці. Тож закликаю тебе впродовж цього місяця разом зі своєю сім'єю кожного дня молитись молитву на Вервиці про мир. Про мир, про перемогу у війні, про мир в Україні, про мир в твоїй сім'ї, про мир в твоїй душі, оскільки Вервиця – це наймогутніша зброя проти дьявола. Скажу тобі декілька цікавих фактів. Святий Домінік та блаженний Алан де ла Рош отримали у різні часи приватні об'явлення Богородиці, в яких вона обіцяла надзвичайні ласки тим, хто любитиме, молитиметься і поширюватиме молитву на Вервиці. Їх нам цікаво буде знати. Отож, я тобі їх зачитаю. Кожен, хто вірно служитиме мені, відмовляючи вервицю, одержить особливі ласки. Обіцяю свій особливий захист і найбільші ласки всім, хто відмовлятиме вервицю. Вервиця сприятиме процвітанню доброчесності та добрих трудів, вона отримає для душ щедре Боже милосердя. Вона відвертатиме серце людей від любови до світу і його марнот і піднесе їх до прагнення вічних цінностей, о щоб тільки душі себе тим способом освячували. Душа, котра присвятить себе мені через молитву на вервиці, не загине. Хто побожно відмовлятиме вервицю, заглиблюючись в розважанні її святих таїнств, того не подолає нещастя. Бог своєму правосудді не каратиме, він не загине несподіваною смертю. Якщо він буде справедливим, то залишиться в Божій ласці і стане достойним вічного життя. Кожен, хто матиме правдиву набожність до вервиці, не помре без святих тайн церкви. Ті, що вірно відмовлятимуть вервицю, будуть мати Боже світло і щедрі Божі ласки на протязі життя і в час смерті, а в хвилину смерті матимуть свою частку у заслугах святих у раю. Я звільнятиму з чистилища тих, що набожно ставляться до вервиці. Вірні діти вервиці заслужать на високий ступінь слави у небі. Відмовляючи вервицю, ви одержите все, про що мене просите. Кожному, хто поширюватиме молитву на святій вервиці, я допомагатиму в їхніх потребах. Мій божественний син запевнив мене, що кожен, хто пропагує молитву на вервиці, матиме заступником цілий небесний двір впродовж свого життя та в годину смерті. Всі ті, що відмовляють вервицю, є моїми синами і братами мого єдиного Сина Ісуса Христа. Любов до моєї вервиці є важливим предвісником майбутньої долі людини. Тому, дорогі, запрошую вас до молитви на вервиці в цей місяць жовтень. Випрошуйте ласки в Богородиці, продовжуйте молитись на вервиці і далі, але особливо в цей місяць разом з усім католицьким світом. Благаймо Богородицю про мир та перемогу у війні.